Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. При використанні гарячої води максимальний комфорт можна отримати, якщо ви користуєтесь бойлером. Бойлер дозволяє попередньо нагріти необхідний об'єм води до заданої температури та мати запас. При відкритті одночасно двох або трьох кранів вода потече з однаковою температурою. Для сім'ї з трьох або чотирьох осіб оптимальним є бойлер об'ємом від 120 до 200 літрів, в залежності від використання. В квартирах з обмеженою площею використовують 80-літрові нагрівачі. В приватних будинках бойлер встановлюється в окремому технічному приміщенні поряд з опалювальним котлом. Це може бути підвальне приміщення. Якщо будинок має декілька поверхів, на яких розміщені санвузли з сантехнічними приладами, відстань від бойлера до умивальника, ванни чи душової кабіни може бути значною. І в результаті при відкритті крану гарячої води на третьому поверсі власнику оселі приходиться чекати певний час, інколи декілька хвилин, поки холодна вода в трубах стече в каналізацію і нарешті з'явиться гаряча вода. Таким чином маємо зайві витрати води, яку ніхто не використовує, але за неї потрібно заплатити водоканалу при централізованій системі. Або ми платимо за електричну енергію, що споживає насос водопостачання. Також будемо мати зайві стічні води каналізації. Особливо це критично при використанні автономної каналізаційної системи. Та головне це те, що потрібно чекати, поки з'явиться гаряча вода. Було підраховано, в багатоповерховому будинку площею 150-200 квадратних метрів, де проживає троє людей, втрати води за місяць досягають приблизно 1200 літрів або 40 літрів за день. Що можна зробити? Вихід є – облаштувати лінію рециркуляції ГВП з відповідним насосом. Лінія рециркуляції – це додаткова труба, що монтується в системі гарячого водопостачання, яка з'єднує найвіддаленіший кран та бойлер ГВП. На цій трубі перед водонагрівачем встановлюється насос рециркуляції та зворотній клапан. Насос буде вмикатися і створювати потік гарячої води по колу. Таким чином, при відкритті будь-якого крану миттєво отримаємо гарячу воду. Додатково насос рециркуляції може прокачувати лінію з рушникосушаркою. Компанія Dab пропонує дві версії насоса рециркуляції. Модель Evosta 2 SAN 11х85 з підключенням півдюйма та модель Evosta 2 SAN 11х139V зі зворотнім і запірним клапаном, підключенням 1 дюйм. Сьогодні в нашому огляді модель Evosta 2 SAN 11х85.
Цифра 11 означає, що напір води 1,1 метр, а 85 – це монтажна відстань між підключеннями в міліметрах. В чому його особливість? Це доволі компактний енергоефективний насос з латунним корпусом, призначений для циркуляції гарячої води з температурою до 75 градусів Цельсія з максимальним тиском 10 бар. Розрахований на витрату води 0,6 метра кубічних за годину, максимальний гідростатичний напір 1,1 метр. Насос складається з двигуна та гідравлічної частини. Корпус гідравлічної частини виготовлений з очищеної латуні, яка придатна для технічної та питної води. Гідравлічна частина закрита теплоізоляційним кожухом з полістиролу для зниження втрат теплової енергії. Двигун однофазний, синхронний, на постійних магнітах зі сферичним ротором. Ротор герметично віддалений від статора сферичним сепаратором. Дана конструкція стійка до забруднення при використанні жорсткої води. Легко може бути очищена. Для цього потрібно перекрити крани та відкрутити накидну гайку, що з'єднує двигун і гідравлічну частину. До електроживлення насос підключається за допомогою кабелю 1,5 метри без електровилки. При роботі споживає 7 Вт електричної енергії. Щоб насос не працював постійно 24 години на добу, а вмикався тоді, коли потрібно, ми рекомендуємо підключити насос до відповідних пристроїв керування. Це може бути контролер опалювальної системи або, наприклад, автоматика теплового насоса. Найпростіший варіант керування – це підключити живлення насоса через механічний або програмований таймер часу. Програмований пристрій дозволяє вибрати часові проміжки роботи та очікування. Наприклад, можна запрограмувати вмикання системи рециркуляції о 6 ранку, коли всі просипаються. Далі робота до 9 ранку. Зупинка від 9 до 18 години, коли вдома нікого немає, і запуск у вечірній час з 18 до 22:00. Вночі насос також не працює. У вихідні дні графік роботи системи рециркуляції може бути іншим. Таким чином, ми отримаємо гарячу воду в потрібний час і в будь-якому місці майже миттєво. Представлений насос рециркуляції компанії Dab – це енергозберігаюче обладнання, що здатне підвищити комфорт в наших оселях та знизити витрати води при використанні бойлера гарячого водопостачання. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!